Так. Моєї подружки сьогодні срок. Зараз піду дивитися, що там вона. Одна мукає. Ну, не перевертала. Опа. Опа, у нас вода одійшла. У нас одійшла вода. Ось і те. Ось і все. Одійшла вода, будемо дивитися, щось не в порядку. Да, сейчас все. Скільки наблюдаю. Вже пройшло більше як півчаса, стоїть, лягать поки не хоче. Потуги йдуть. Жду, поки ляже, а тоді буду дивитися. Якщо не буде лягати, вже буде вживати заходів, як кажеться. Поки що так. На відео проходять секунди, а по факту вже пройшло більше 2 часов. Схватки десь минута, трошки більше минути інтервал схваток. Вона зараза не лягає. Вода зійшла в неї ночі. Даже повзівав, скільки зійшла та вода. Утром прийшов, вже пузир лежав обірваний. І потуги, ну, десь на минута, чуть трошки більше минути. Жує, сіно їсть, лягать поки й не думає. І не лягала навіть, поки це. Я біля неї стою, відходжу, дивлюся. Лягать вона поки й не думає. Вим'я отекше. Коли б вона, подруга, не рішила стоя телиці. Так, знову йду. Моя красавиця.
Лягла. Лягла подружка. Лягла. Вроді одна нога тільки.
А?
Мабуть, одна нога. Хай пробує. Вроді одна нога тільки.
Дивіться.
Стала подружка. Зараз буду лізти розбиратися, що там з нею. Схватки вроді є. Лазив я всередину, одна нога трішки була підвернута. Виправив. Зараз, думаю, може все наладиться. Появляються ножки. Рішила подруга, мабуть, таки стоя рожать. Крита вона штучно сім'ям ангуса. Так що телятко буде таке нормальне, я думаю, по величині. Того такий отел важкуватий.
Зівнули ми момент отелу, як витягували, глюкнула камера. Получився у нас такий ось бик Матвій, красавець. Ось такий бик Матвій. Ангус з білими ратичками. Мужик. Зараз супруга буде обтирати, а я до коровки. Що там вона? Дуже жалко, що відео не збереглося. Як тягли ми, допомагали, як обтирали Матвія, як поїли. Давав, я собирав воду із пузиря. Дав Агаті води. Трошки теж помогли, витягли. Де тут моя вірьовочка? Бо її так і затопчу. Ой, дежурна. Це відро воду давали. Вірьовку. До другого телята пригодиться. Зараз пообтираємо все. Поприбирається. Хреново світу немає, будемо доїти ми її перший раз тоді руками. Здоїмо молозиво, будемо поїти. Аж похудала бідолашка. Да, Агата моя. Ти знову мама. Агата. Знову мама. Родила ангусика Матвія нам, да? Ангуса Матвія родила, да? Агатка, молодець. Да. Ти теж була молодець. Ти теж ангуса родила, да. Ось такі дівчата. Ось такі. Такі. Так, все, з відео поки закругляюсь. Починаю прибирати. Будемо доїти.